Доброго вечора, шановні телеглядачі. В ефірі новини з Українки, у студії Дмитро Згурський. Далі у випуску ви дізнаєтесь про таке. Губернатор Київщини про ліквідацію наслідків негоди. Українка допомагатиме громаді Світлодарська. Які питання розглядалися на черговому засіданні виконкому? Яка вона писанка від мера? Зважаючи на наслідки негоди, яка нещодавно охопила всю Україну, сьогодні у всіх на устах питання, чи загрожує нам повінь. Саме з цієї нагоди губернатор Київської області Анатолій Присяжнюк провів прес-конференцію. Докладно про її перебіг знає Лариса Діденко.
Через Київщину протікає тисяча чотириста п'ятдесят шість річок, розташовано близько двох з половиною тисяч ставків. Зважаючи на сильні снігопади, людей цікавить питання, чи загрожує нам повінь.
Що стосується головної артерії України, це Дніпро. Ви знаєте, на сьогоднішній день ми, е, немає таких великих застережень. Чому? Тому що система гідроспоруд дає можливість регулювати е, воду в Канівському водосховищі чи в Київському. І сьогодні в Канівському водосховищі рівень води значно менший, якщо порівняти його з минулим роком. Це дає можливість звільнити басейн, великий басейн для прийому води. Що стосується Київського моря, аналогічно
Як повідомив Анатолій Присяжнюк, за останні два роки було виділено сімдесят п'ять мільйонів гривень на прочищення зрошувальних каналів та ремонт ста сімнадцяти систем гідроспоруд, а це дає змогу.
весною через ці гідроспоруди, через орошаємі канали, через маленькі річки, щоб вода поступово уходила в Дніпро. Це дійсно велика робота була проведена і, повірте, великий об'єм води буде пущений якраз через канали і через малі річки.
У ході прес-конференції губернатор повідомив, що доцільно було б створити бригади, які будуть своєчасно попереджати, а в разі необхідності реагувати на наближення повені.
На сьогоднішній день ми створили групи. Я вам скажу, що із допомогою Ем Че Ес, з допомогою Агенції водних ресурсів, у нас на обліку стоїть більше тисячі насосів, які будуть залучатися і допомагати людям, щоб відкачати, якщо в випадку потрапить вода у підвал або до помешкання, щоб його відкачати.
Проте власникам приватних секторів сніг на своєму подвір'ї доведеться відкидати самотужки.
Якщо людина в приватному секторі не відкине від будинку сніг, який буде таяти, він обов'язково потече в підвал. І тому від самих людей теж дуже багато залежить, чи можуть вони допомогти самі собі, чи не можуть. Я скажу, що є опасність і Вишгородського району не від самого Київського моря, а від того, що там рівнина і дуже велик, багато опадів випало. І як кажуть, Ірпень, і Бородянський район, то Бородянський район, і Бориспільський район.
Також у ході прес-конференції губернатор Київщини повідомив про успішне подолання наслідків стихії, подякував комунальним службам та Ем Че Ес за оперативну роботу. Лариса Діденко, Микола Куріний, медіакомпанія «Дніпро».
двадцять дев'ятого березня на Вуглегірській ТЕС міста Світлодарськ сталася пожежа, в результаті якої знищено чотири енергоблоки. Прагнучи надати реальну допомогу у подоланні наслідків аварії, Українська міська рада першого квітня зібрала позачергову сесію. Подробиці у сюжеті.
Перед початком засідання міський голова Українки Павло Козирєв звернувся до депутатів міськради з пропозицією розглянути найближчим часом питання допомоги ветеранам Великої Вітчизняної війни в безкоштовному придбанні ліків, а також подякував всім, хто допомагав у подоланні наслідків негоди.
Я хочу подякувати всім комунальним, перш за все, підприємствам. Це і комбінат «Українка», «Рукла», «Садиба», ПОШ за, з моєї точки зору, досить оперативну, серйозну і ефективну роботу по подоланню цих наслідків снігопадів. Окремо хочу подякувати Трипільській ТЕС, яка досить серйозну допомогу надала навіть і не, і не тільки в Українці, а й по всьому Обухівському району.
У порядку денному позачергової сесії Української міської ради розглядалося одне, але дуже важливе питання про надання допомоги громаді міста Світлодарськ.
Справа в тому, що на минулому тижні на Вуглегірській ТЕС, яка входить в систему Центренерго, відбулася досить серйозна аварія, в результаті якої станція повністю зупинена. Ну, ви можете собі уявити, коли в місті немає опалення і гарячої води в цей час.
Досить серйозна ситуація в Світлодарську не могла залишити байдужою громаду Українки. Павло Козирєв зазначив, що місто вже має досвід допомоги постраждалим під час повені на Закарпатті. Зібравшись на позачергову сесію, депутати Української міської ради одноголосно затвердили рішення про надання фінансової допомоги із міського бюджету в розмірі п'ятдесят тисяч гривень місту Світлодарськ на подолання наслідків аварії на ТЕС. Також, зважаючи на те, що життєдіяльність Українки, як і Світлодарська, багато в чому залежить від стабільної роботи розташованих поряд електростанцій, міський голова Павло Козирєв нагадав, що свого часу в процесі написання стратегії розвитку міста пропонував створити об'єкт, який би забезпечував в разі необхідності теплопостачання Українки. Гіркий досвід того ж таки Світлодарська підтвердив, що таку роботу необхідно виконати.
Такий виробничий цикл забезпечення теплом міста Українка, що коли не працює жодний з блоків Трипільської ТЕС, то джерела тепла для Українки немає, для міста.
Плюс до цього електропостачання очисних споруд міста здійснюється безпосередньо від Трипільської ТЕС. Зважаючи на вище наведені приклади, депутати прийняли звернення до Міністерства енергетики з пропозицією розглянути ситуацію як в Українці, так і в інших містах енергетиків щодо запобігання небажаним наслідкам в разі, якщо електростанції не працюють. Світлана Гриценко, Артем Гончаренко, медіакомпанія «Дні-Про».
У наступному сюжеті ми розповімо про питання, які були винесені на порядок денний виконавчого комітету Української міської ради. Ви дізнаєтесь, кого обрали головою молодіжного дорадчого комітету і коли відбудуться громадські слухання в рамках коригування генерального плану міста Українки та села Плюти.
Хоча за вікном сніг, проте календарна весна уже повноцінно вступила в свої права. Тому одним і дуже важливим питанням, яке розглядалось на засіданні виконавчого комітету Української міської ради, став розгляд питання про організацію робіт з благоустрою та озеленення міста в поточному році. Перший заступник міського голови Володимир Луценко зазначив, що кілька тижнів тому відбулася зустріч міського голови з підприємцями Українки, на якій обговорювалось питання прибирання та впорядкування прибудинкових територій і підготовка до Великодня.
Як і кожного року намічено той перелік робіт, який нам потрібно виконати при весняному благоустрої. Це побілка, фарбування, ремонт, обкопування, ремонт доріг, прибирання прибудинкової території. Також було розподілено та закріплено за кожним житловим будинком суб'єктів господарювання, які будуть виконувати роботи по благоустрою прилеглої території до будинків. Слід відмітити те, що за кожним суб'єктом господарювання доведено йому його територію, яка знаходиться після, біля його будівель як суб'єкта господарювання, із визначеною згідно правил благоустрою територією, це десять метрів по периметру від будівлі, яка належить даному суб'єкту господарювання. І знову ж повторюю, закріплені ті об'єкти житлового фонду і загальноміської території, які вони будуть допомагати провести благоустрій.
Координувати дії будуть мажоритарні депутати, які закріплені за цими будинками, та голови житлово-будівельних кооперативів. До речі, останніх було запрошено на засідання виконкому для того, щоб вони повідомили про дотримання правил благоустрою, забезпечення чистоти і порядку підлеглих їм територій. Приємним стало те, що з дванадцяти голів житлово-будівельних та гаражних кооперативів з'явилися усі за винятком голови Ж Б К «Варіант». Традиційний для весняного благоустрою перелік робіт став однаковим для усіх кооперативів.
Покраска дверей, покраска детських площадок, починити. Там є одна поломана в нас качель, побілити дерева, бордюри, привести в порядок саму територію.
Генеральная уборка всей территории, побелка деревьев, Побелка бордюров, обкопывание деревьев. Планируется покраска металлоконструкции спортивной площадки.
Ще одним питанням, яке розглядалось у ході засідання, стало звернення до правоохоронних органів щодо незаконних дій, направлених на заволодіння майном територіальної громади, а саме мова йшла про будинок побуту.
То сьогодні існує на один будинок побуту наш два свідоцтва. Одне з них оформлене на територіальну громаду в дві тисячі десятому році, і друге свідоцтво, якому говориться, що будівля будинку побуту належить товариству з обмеженою відповідальністю «Українка». Звичайно, це такої ситуації бути не може. Саме при приватизації цього будинку побуту приватизувалося тільки майно, стільці, зеркала і так далі. А сама будівля будинку побуту передана територіальній громаді. Тобто іншого бути не може.
Члени виконавчого комітету підтримали звернення до правоохоронних органів, аби вони розібралися у цій ситуації. Також на розгляд членів виконкому було представлено питання про проведення громадського обговорення містобудівної документації генплану Українки та села Плюти.
Сьогодні на засіданні виконавчого комітету ми розглядаємо уже визначену дату проведення громадських слухань. Вона запланована на тридцяте квітня цього року у будівлі Палацу культури «Енергетик» з двох годин будуть проводитися громадські слухання як по внесенню змін до генерального плану міста Українка, так і до внесення змін до генерального плану села Плюти.
У ході засідання присутнім було представлено новообраного голову молодіжного дорадчого комітету Олену Зборовську. Також розглядалися питання торгівлі, квартобліку, комунального господарства і архітектури. Лариса Діденко, Микола Куріний, Тарас Перебийніс, медіакомпанія «Дніпро».
Гомінкою хвилею простує Українкою загальноміський фестиваль «Вербіє», організований клубом сімейного розвитку «Родинне коло». І кожен від найменшого жителя міста і до очільника громади Павла Козирєва бере у ньому участь, щоб представити в подальшому власні роботи на всеукраїнському фестивалі «Писанковий рай».
Писанковий рай – мистецька акція, яка вперше відбулась на Великдень у дві тисячі дванадцятому році в Києві. Тоді вона увійшла до книги рекордів України, бо зібрала двадцять вісім тисяч писанок. Цьогоріч, обіцяють, їх буде уже сто тисяч. Оскільки в рамках всеукраїнського фестивалю «Писанковий рай двадцять тринадцять» започаткований новий конкурс «Писанка від мера», громада Українки навіть не здивувалася, що міський голова Павло Козирєв вирішив взяти в ньому участь. Тож він спробує себе в ролі писанкаря, а заодно докладе максимум зусиль, щоб виграти головний приз конкурсу – п'ять тисяч кущів троянд для міста. А ось і генеральна репетиція перед справжнім боєм.
Нещодавно Павло Козирєв побував на майстер-класі відомої в місті шанувальниці народних традицій Ірини Погрібної. Майстер-клас був дуже емоційний, що й не дивно, адже така справа, як писанкарство, непросте і давнє мистецтво. Воно потребує особливого настрою, інколи піднесеного, інколи занадто ліричного. Павло Козирєв у ході майстер-класу продемонстрував індивідуальний почерк та обрав для нанесення на яйце вишуканий орнамент. Він дослухався до порад, долав сходинки великого давнього мистецтва, яке ховає в собі маленьке яйце, немов вивчав творчу абетку, в якій схована історія віків. Символи гармонійно перепліталися та створювали колористичну гаму, а яскрава, сповнена самобутності творчість дарувала витончену красу, особливий піднесений настрій, весняне відродження і радість. Бо в давньому мистецтві писанкарства живе незнищенність духу людського. І саме тому воно так хвилює всіх сьогодні. Ось і майстер-клас добіг кінця, а традиція розпису яєць, яка відома багатьом народам світу, але прижилася і розквітла справжніми самобутніми шедеврами лише в Україні, гомінкою хвилею простує Українкою, де кожен від найменшого жителя міста і до очільника громади Павла Козирєва бере участь у фестивалі «Писанковий рай». Тож і ви долучайтеся власних традицій, не цурайтеся. А на майстер-класі побували Світлана Гриценко та Микола Курінний, медіакомпанія «Дніпро».
На цьому наш випуск завершено. З вами був Дмитро Згурський. До нових зустрічей!